Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill TV. І сьогодні у нас у студії загальна Любарецька школа перших-третіх ступенів. Отже, перше запитання у нас до Дар'ї. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
В шостому.
У вашому класі багато учнів?
Так.
Передавай. А ви, Дар'ю, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Так.
А з яким сидите за партою, хлопчиком чи дівчинкою?
З хлопчиком.
Ви часто у неї нього записуєте?
Ні.
Катю, скажіть, а у вашому класі хтось краще навчається, дівчат чи хлопців?
І ті, і ті добре навчаються.
А у кого кращі оцінки з фізкультури?
Хлопців.
А з математики?
У дівчат.
А ви, Олено, що зазвичай робите на перервах?
Граю.
Ходите у їдальню?
Ні.
Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Крістіно, <laughs> чим зазвичай готують у вашій школі?
Каші, котлети і сосиски.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Ні.
Передавай. Передавай. Ваню, розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Так, добре.
А вам доводиться бувати в кабінеті у директора?
Не доводиться.
А якщо так, то з якої причини? Ну і що?
Передавай.
Передавай. А ви б хотіли стати директором школи? Чому? Ірино?
Так, хотіла.
А як ви вважаєте, Іро, працювати директором важко?
Так.
Що б ви зробили за першу чергу, якби вас обрали директором?
Ну, щоб була гарна поведінка в школі.
Угу. А ви, Женю, що зазвичай робите на перервах? Ходите у їдальню?
Так.
Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Антоне, чим зазвичай годують у вашій школі?
Гречкою, картошкою, котлетами, сосисками.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Ні.
Передавай. Ігорю, а ви їсте у їдальні? Скільки раз на день?
Так. Один.
Вам подобається?
Так.
Передавай. Передавай. Владіку, розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Так.
А вам доводиться бувати в кабінеті у директора?
Ні.
Якщо так, то з якої причини? Ніякої, все. Підождіть.
Ну що ж, дорогі.
Катя.
О, Боже, як я... Катю, а вас викликали коли-небудь до директора?
Ні.
Це взагалі страшно?
Не знаю.
Як ви гадаєте?
Думаю, що так.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill TV. Я та його ведучі Вікторія.